Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже просили мене, я на кінець-то дійшла до цього запитання повернення азовців з Туреччини. І ось я так трошечки зсумувала більш-менш подібні ваші запитання. А, і так, перше, чи зможуть вони коли-небудь усе розповісти? Я маю тут на увазі азовців. Чи зможуть вони коли-небудь усе розповісти? Я маю на увазі не просто азовців, а саме командирів. Думаю, що так. Але, ви знаєте, поки загроза є, поки є загроза, поки немає спокою, вони а, мало що будуть розповідати. Якось так. Угу. Поки у нас ворог Україні, вони не будуть нічого розповідати. Не, не бачу я. Зараз я ще докладу. Чи будуть, заговорять вони. Ви знаєте, я так скажу, вони будуть дуже незадоволені деякими справами, але поки що я не бачу, що вони дуже будуть балакучими. Ні. Незадоволені, можливо, будуть щось придиратися. Знаєте, якісь, можливо, фрази будуть закидувати, але конкретики не буде. Ні. Ось якось так. До перемоги. І знову карта показує, поки тут в цьому ряду показувало, поки загроза є, а тут поки не буде перемоги. Наступне питання. Що думають про Зеленського і Єрмака звільнені командири Азова? Що думають про Зеленського? Давайте. А тут теж, по-перше, що їх здали в жертву, принесли в жертву. У них наразі зв'язані руки. Ось, ну, я маю на увазі, що у азовців наразі зв'язані руки. І говорити вони, те, ми вже тут подивилися, що говорити вони не будуть. Але що вони думають про Зеленського? Що він дуже багатенький, дуже впливова і багата людина, яка може в будь-який момент зробити все, що вона забажає. Ось якось так. Із своїм багатством десь засісти, залягти, що його ніхто не знайде. Ось що вони думають про нього. Тобто вони знають, можливо, більше, ніж ми. Що вони думають про Єрмака?
Маніпулятор, що він керує країною, ось що вони думають, що він вирішує найважливіші питання, а бере занадто велику відповідальність на себе, що йому взагалі-то не положено. А що він кругом є, ем, в кожній шпарці, де б, де б що не було, він кругом є. Але, ви знаєте, дехто його дуже навіть ненавидить. Але ми прізвище тут не називали, тому цей розклад можна закінчувати взагалі-то, так? Але я ще м, зараз задам таке запитання. Чи повернуться азовці? Чи будуть від, відновлювати, наприклад, Азов, як колись? Важкий шлях. І це буде поступово. Це буде поступово, це затягнеться. Тої дійсно потужної, того батальйону потужного вже, можливо, і не буде. До перемоги взагалі не буде. До перемоги цього не буде. Після перемоги, після того, як Україна вийде з цієї війни, так? Ось тоді може бути так. А поки ні. Якась злість у них буде залишатися на вище керівництво. Злість, непогодження, придирання. Ось, але вони собі не будуть дозволяти, наскільки я розумію. Через те, що я дивлюся не конкретно на якусь одну людину, а саме цих п'ятьох, яких звільнили. Ось, тому я не буду, тому що тут різні будуть. Хтось буде заглядати, ось, а хтось буде дуже-дуже злитися. Заглядати маю на увазі в очі. Невже є такі, що будуть заглядати в очі? А ви знаєте, в мене таке враження навіть не просто заглядати в очі, а для того, щоб набрати якусь вагому, ну, вагу набрати. Якось так в мене йде. Тобто вагу, зачекайте, я зараз поясню. Це ніби Ну, не саме партію, а щоб війти в якусь партію. Якось так, мені здається. Тут будуть, щоб залишитися в оточенні президента. Ось що я бачу. Вірніше, не так президента, як поближче до влади. Хтось з них, ну, як мінімум один, будуть спроби. Давайте подивимося, чи вдасться. І чи на боці буде влади, чи народу. І так, чи вдасться? Дуже важко. Дуже важко, але вдасться. Ви знаєте, вдасться. Угу. Вдасться. Хтось один, ну, один стопроцентно буде, десь поближче до влади. Ось, і тепер запитання буде. Угу. І тепер запитання, чи буде на боці влади, чи на боці народу України. Ви знаєте, тут таємниця. Таємниця. Якщо буде і показувати щодо влади, то це неправда. Тут скоріше до людина буде мовчати, буде не виказувати своїх поглядів. Можливо, ми навіть будемо обурені з цього приводу. Ось я помішала і знову справедливість. Тобто, щоб добитися якоїсь справедливості. Хтось з командирів азовців. Якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.